Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами, скажімо так, будемо багатіти на новій акції від біржі Bybit. Получаємо по 70 доларів на один аккаунт з затратами всього в районі 2 доларів на аккаунт. І пул у нас в районі 300 тисяч доларів, що дуже годно, як на мене. Ця акція є спільно з проектом Mantle Network, і токен цього проекту MNT постійно використовується на біржі Bybit в якихось лаунчпадах, лаунчпулах і так далі. Він частично вважається нативним токеном біржі Bybit. Відповідно, він тут також торгується. Але крім самої промоакції, ми беремо участь в прогріві своїх гаманців MetaMask для подальшого, можливо, ретродропу від самого Mantle Network. Тому що ми тут також будемо взаємодіяти напряму з цим проектом через свій MetaMask і получати певні поінти в них на сайті. Я вже записував відеоролик на похожу тему. В минулому відео ми заробляли на проекті SHRAP. Хто не бачив відеоролик, можете подивитися, перейшовши по посиланню, яке ви бачите на своєму екрані. І там також до 14 грудня актуальна акція, де можна отримати в районі 100-150 доларів на один аккаунт. Тому що бути в курсі самим першим про такі топові акції, в більшості це все працює на швидкість. Підписуйтесь на Telegram канал, щоб не пропускати саме цікаву інфу, де можна заробити. Посилання в описі під цим відео. У нас тут є декілька промоакцій для торгів, для виконання завдань та для нових користувачів. Швидше за все, акція для нових користувачів вже є не актуальна, але біржа Bybit славиться своєю щедрістю і дуже часто в нас є подібні акції, де ми получаємо для нових користувачів по 30, 50, 100, 200, 300 доларів на один аккаунт. Тому обов'язково заводьте собі аккаунт по посиланню, яке є в описі під цим відео. Ви будете мати аккаунт, де зможете получати часто якісь бонуси, якщо будете брати участь в акціях. А від мене для вас буде скидка на комісії, різні бонуси при реєстрації та допомога в якихось проблемах. Тобто, наприклад, якщо у вас є якесь непорозуміння з біржею або ще щось по типу того, ви можете звернутися до мене, і я через менеджера зможу вам допомогти. Щоб взяти участь для всіх користувачів і розділити певний пул, де ми получаємо по 70 доларів на аккаунт, у нас є час до 31 грудня, тобто часу дуже багато. Ці 70 доларів получать 2100 щасливчиків. Так, тут рандом, чи на щастя, чи на жаль, не знаю, але умови все одно обов'язково потрібно виконувати. Переходимо по посиланню, яке є в описі під цим відео, бачимо різні пули. Це для нових користувачів, це для старих, але нам потрібно виконувати умови і ті, і ті, якщо ви старий користувач. Також у нас є певна рулетка з пулом 80 тисяч mnt і трейдер бонус 150 тисяч mnt. Чим більше ви торгуєте, тим більший бонус получаєте. Тобто потрібно торгувати в цьому токені, і чим більше ви наторгували, тим пізніше получите більший бонус. Щоб взяти участь, нам потрібно сюди приєднатися, натискаємо на ось цю кнопку, вибираємо, тут можна рандомно протикати і будете бачити, що у нас правильно. Нажимаємо Submit, ми приєднались і тепер бачимо завдання, які ми покроково мусимо виконати. Перше — це приєднатись до цієї акції, ми це зробили. Наступне, нам потрібно ретвітнути ось цей пост в їх твіттері. Нажимаємо ретвіт, після чого повертаємось назад і бачимо наступне завдання.
Зробити депозит 100 доларів та проторгувати мінімум 100 доларів MNT на споті. Виконуємо ось це. Я рекомендую поповнювати 110 доларів, нажимаємо поповнення, вибираємо USDT, ну і звичайно, що поповнюємо там з якоїсь біржі. Я особисто вивожу в Arbitrum, де комісія 10 центів. Поки я чекаю, коли мені зададуть гроші, переходимо по ось цій зеленій кнопці. Вверху справа ми конектимо свій гаманець та додаємо мережу Mantle. Тут трішки детальніше пише, що нам буде потрібно зробити. Це змінтити SBT, пізніше зробити депозит на свій гаманець в мережі Mantle Network, запросити якогось друга, але це вже не обов'язково, і повзаємодіяти з якимось протоколом. Це якраз то, про що я говорив на початку відео, тобто ми взаємодіємо з самим проектом і екосистемою, тим самим претендуємо на майбутній якийсь ретродроп. Але це також не обов'язково. І в кінці ми вставляємо UID свій. Поки гроші досі не прийшли, переходимо на другий івент, де ми можемо крутити рулетку, в якій, на жаль, на превеликий жаль, нічого зовсім не випадає. Але я знаю людей, яким щось та й випадало. Коротше, просто нажимаємо реєстрація в цій рулетці і підтверджуємо це. Далі ми переходимо в третій івент і тут також приймаємо участь. Це якраз то, де потрібно чим побільше торгувати на споті, для того, щоб розділити призовий пул 150 тисяч MNT. Далі гроші в мене вже є на балансі, ми переходимо в торгівлю, вибираємо спотова торгівля, вибираємо MNT, купляємо по ринку на 110 доларів та одразу ж продаємо. Вводимо тут суму 6 доларів в районі 6. Нам потрібно, щоб на нашому балансі було більше 10 токенів NMT, для того, щоб ми їх могли вивести собі на MetaMask і виконати інші завдання. Після того ми нажимаємо огляд активів, просто переходимо в свій спотовий гаманець, копіюємо свою адресу гаманця MetaMask. Так, нам обов'язково, щоб на нашому профілі або просто у вас був MetaMask, для того, щоб ви могли виконати повністю тут ці завдання і претендувати на нагороди. Вставляємо його в ось цю графу. Коротше кажучи, просто виводимо, у нас тут комісія 0 на вивід, тому тут ми іменно нічого не втрачаємо. Ще раз це повторю, нам потрібно вивести більше 10 MNT на свій гаманець MetaMask, який ми приконектили до ось цього сайту, де ми будемо мінтити ось цей SBT. Це якби ваш просто профіль. Далі ми переходимо по посиланню, яке в описі під цим відео, або беремо посилання ось тут, на ось цій сторінці. Ми потрапляємо на ось такий сайт, де нам потрібно буде змінити SBT. Це типу ваш профіль. Комісії тут невеликі, в районі 10 центів за одну транзакцію. Таких транзакцій ми будемо робити, якщо не помиляюсь, 3. Гроші приходять NMT токені дуже швидко, тому з цим проблем немає. Нажимаємо Start Now, підключаємо сюди своїм MetaMask та мінтимо SBT. Підписуємо транзакцію, і в нас все пройшло успішно. Далі ми переходимо в свій профіль, і тут ми бачимо своє реферальне посилання, по якому по бажанню можна буде запросити своїх друзів і не тільки, можливо, навіть абузити. Далі також можна сказати, за бажанням тут приєднуємо свій Twitter І тут пошту. Нажимаємо Get Started, Connect Twitter, підписуємось і тут залишаємо свою пошту та підтверджуємо її. Пізніше можна перейти ще ось сюди в свій профіль, тут додати свій Discord, GitHub і Steam, але це вже також по бажанню. Ось це саме перше завдання ми вже з вами виконали тільки що. Пізніше депозит виконали, тим самим, що ми вивели з біржі на свій MetaMask. Наступне invite ви вже робите за своїм бажанням, копіюєте посилання, переходите на ось цей сайт, і ваш реферал також повинен змінтити ось цей SBT профіль. Після чого ми можемо повзаємодіяти з їхнім якимось протоколом, який в нас тут показаний. Я, до прикладу, виберу самий перший, він, як на мене, найшвидший. Поки воно там прогружається, ми переходимо в свій профіль і копіюємо свій UID. І вставляємо його ось тут в самому низу і нажимаємо Submit. На цьому сайті нажимаємо Enter App, підключаємо сюди своїм гаманцем в мережі Mantle. Обмінюємо якусь кількість Mantle на, наприклад, USDT або якийсь інший токен. Після чого робимо все те саме в зворотньому напрямку, тобто свої USDT обмінюємо на токен Mantle. Але по бажанню ви можете залишити їх в себе на гаманці для подальших якихось дій в самій екосистемі. Я вже все виконав, тепер я можу вивести свої MNT з MetaMask на свій спотовий гаманець. Просто в пошуку вибираємо MNT, вибираємо мережу Mantle та копіюємо свій гаманець. Переходимо в MetaMask, вводимо кількість там максимальну чи яку хочете і підтверджуємо свою транзакцію. Гроші також буквально за хвилину поступлять на ваш спотовий гаманець. Далі переходимо знову ж таки в торгівля, спотова торгівля, вибираємо NMT та продаємо всю кількість. Тепер ми можемо свої гроші вже в принципі виводити. Обновляємо ось цю сторінку, бачите, що у нас перше завдання виконано, друге також. Ось це воно так не підтягує. UID ми свій вставили, по якому будуть нас перевіряти, і залишилось нам для повного якби ідеалу просто запросити якогось користувача, але знову ж таки це по бажанню. На моєму балансі, коли ми це все починали робити, було 110 доларів 90 центів, зараз в мене 109 доларів 55 центів. Тобто ми потратили навіть не 2 долари, що по затратам, в принципі, дуже мінімально. Залишилось нам з вами просто прокрутити рулетку, в якій швидше всього нічого не випаде. На цьому, друзі, в принципі, все. Ми взяли участь в декількох промоакціях на 325 тисяч MNT, 125 тисяч, пізніше в рулетці на 80 тисяч MNT. І на останньому івенті ми ж торгували по 100 доларів, там в сумі в нас вийшло 200, ми зможемо розділити 150 тисяч NMT. В сумі виходить, що з затратами всього в 2 долари ми беремо участь в розіграші пула в районі 400 тисяч доларів, що дуже годно. Тому не пропускайте таку тему, беріть участь, всю інструкцію я вам показав, всі посилання будуть в описі під цим відео. Підписуйтесь на Telegram канал, щоб не пропускати цікаві темки, де можна заробити. Всім бажаю удачі та гарного настрою.